Безсмертні, величні, забуті. Але навіть боги бояться падіння, бо коли світ змінюється, коли люди перестають вірити, Олімп тріщить, і один із них падає. Його ім'я Персей, син Зевса, син блискавки, син гніву. Але він не жив на Олімпі. Його кинули. Його сховали, його забули. Він ріс серед людей, серед болю, серед страху, серед тіней, які не мали імен. Він не знав, що в його крові сила богів. Він не знав, що його доля змінити хід історії. Він просто жив і просто страждав. Але світ не чекає. Світ не прощає. Світ прокидається. Титани, забуті в глибинах часу, розривають печаті. Кракен, породження хаосу, виходить з безодні. Міста гинуть, молитви не доходять, боги мовчать. І тоді Персей згадує сон, блискавку, очі, що дивляться згори. Він не герой, він вибраний. Але не богами, а долею. Його шлях починається з втрати. Матір забрана морем, батько – тінь у небі, друзі – камінь в руках медузи. Він бере меч, не божественний, звичайний, але в його руках він стає легендою. Він проходить крізь пустелі, крізь печери, крізь страх. Він зустрічає істот, яких не описують у книгах. Він бачить очі, що не мають душі. Він чує голоси, що не належать людям. І все це заради одного, заради битви, заради вибору. Вона проклята, вона прекрасна, вона смерть. Очі, що перетворюють життя на камінь, шепіт, що ламає волю, погляд, що стирає надію. Але Персей не відводить очей. Він дивиться, він бореться, він перемагає. Голова медузи – його зброя, але й його тягар, бо кожен герой платить ціну.
І ось момент. Місто на межі. Люди в паніці. Боги мовчать. Кракен виходить, вода здригається, небо темніє. Персей стоїть, один, з головою медузи в руках, тиша. Попіл, світло. Люди дивляться на нього не як на Бога, а як на свого. Він не повертається на Олімп, бо його місце тут, серед тих, хто бореться, серед тих, хто пам'ятає. Він стає легендою. Не тому, що його обрали, а тому, що він обрав сам. Історія Персея – це не просто міф, це дзеркало, це нагадування. Що сила не в крові, а в виборі, що герой – це не титул, а дія. Коли темрява прийде знову, коли титани знову прокинуться, ми згадаємо його ім'я. Персей, син Зевса, син блискавки, син надії. Це The Veil Chronicles. Тут легенди оживають, тут вибір сильніший за долю, тут ти герой.